Усім привіт! Сьогодні поговоримо про народний календар. В українського народу впродовж століть у процесі виробничої діяльності, постійного спілкування з природою склалися багаті традиційні знання. Ці знання допомагали хліборобам орієнтуватися в просторі, пристосовуватися до природних умов, здійснювати потрібні виміри й обрахунки. Вони чітко визначали етапи господарської діяльності, регламентували працю і час відпочинку. В календарі втілювалися не лише етнічна історія, а й традиційний побут. В людей, котрі тривалий час перебували під відкритим небом, землеробів, мисливців, рибалок, чумаків, пастухів, існувала постійна потреба спостерігати за виглядом хмар, неба, снігу, за станом води, поведінкою тварин та птахів. Ці спостереження давали змогу прогнозувати зміну погоди. Той, хто працював у саду, полі чи на городі, навчився прогнозувати наступ заморозків чи сухої погоди. Спостереження за поведінкою тварин і птахів, які набагато краще за людей реагують на всі метеорологічні явища, дали змогу виробити ефективну систему прогнозування погоди. Важливі прикмети склалися внаслідок спостережень за комахами, зокрема за поведінкою бджіл, які особливо чутливо до найменших змін погоди. Серед поширених прикмет такі: якщо ластівки низько літають, це на дощ. Риби вискакують і над водою ловлять комах на дощ чи негоду. Якщо бджоли не вилітають на збір меду, слід чекати дощу. Якщо павук ховається, то буде дощ. Перед негодою мурахи закривають більшість ходів у мурашнику. Чим більші бувають під осінь мурашині купи, тим лютіша буде зима. У деяких селах живими барометрами слугували жаби, яких тримали в банках з водою, та за їх поведінкою визначали погоду. Відомо близько 500 видів тварин, які прогнозують погоду. Якщо зимове лігво їжака на краю лісу, то буде тепла зима. Якщо кроти тягнуть солому і суху траву в кротовину, зима буде холодна. Коли качки будують гнізда біля води, літо буде сухим. У народній метеорології існують довготривалі та короткотермінові прогнози. Надійними показниками погоди можуть бути листя, плоди, урожайність. Спостережено, що пізній листопад на сувору і тривалу зиму, щедре виділення березового соку на дощове літо.
Довгострокові прогнози робилися на основі поведінки тварин. Пізній відліт птахів восени означав теплу зиму. А якщо бджоли рано вилітали з вуликів, то чекали ранньої теплої весни. Журавлі відлітають за 20-25 днів до перших заморозків. Сувору зиму обіцяє рясний урожай горобини, а також багато ягід влітку, щедрий урожай жолудів. Люту зиму віщує раннє опадання листя липи. На холодну зиму великі запаси горіхів робить білка. До середини жовтня вона міняє свою шубку і низько на дереві влаштовує гніздо. До холодної зими також віщує ранній відліт ластівок і навпаки, пізній відліт птахів віщує теплу зиму. Підводячи підсумки, можна зауважити, що народ підмічав, запам'ятовував, вносив до усної книги народні прикмети. Це допомагало людям, а тому їм стало не просто вірити, а користуватися ними щоденно. Проте далеко не всі прикмети можуть вважатися універсальними, тому ставитися до них треба з деякою обережністю, адже частина з них справедлива для певної місцевості. На сьогодні у мене все, а вам домашнє завдання. Поспілкуйтеся зі своїми рідними чи близькими і запишіть 5 народних прикмет, що характеризують зміни погоди.